Ми копіюємо BMW i8, тільки навпаки. Ми – це український автостартап uniqautomotive. Саме унікальний двигун може зробити спортивну машину унікальною. Для початку про BMW. Тут два двигуни. Позаду трьохциліндровий 1,5-літровий турбований бензиновий двигун від Mini на 228 коней з шестиступеневим автоматом Aisin. Спереду електро на 131 силу. Загальна потужність гібрида 369 кінських сил. Він може їхати безшумно, а може як спорткар. Що придумали ми і чому навпаки? Ми підібрали електродвигун на 200 коней і встановимо його позаду. Наперед ми знайшли літровий двохциліндровий високооборотистий атмосферний бензиновий двигун на 170 коней для початку. Тобто підривати машину з місця буде електрика на задніх колесах, а тоді включатиметься бензин. Перемикати передачі прийдеться вручну, пелюстками. Таким чином, можливо, нам вдасться зробити автомобіль пруткішим і голосистішим, ніж BMW. Та ще й з ручним перемиканням. Чи не кайф?